Кажуть, саме тут, у містечку Voltaggio, вперше спекли легендарне печиво амаретто. М'яке всередині, з легкою гірчинкою мигдалю, це солодке диво з'явилося не в модному кафе, а в стінах старого монастиря капуцинів, десь серед лігурійських та п'ємонтських пагорбів. І хоча офіційна історія приписує рецепт іншим містам, місцеві не мають сумнівів: справжнє амаретто народилося саме тут, у Voltaggio. Але Voltaggio – це не лише про смак, це не туристичний магніт з неймовірними чергами туристів. Сюди не водять групи з гідами, тут немає сувенірних крамниць на кожному кроці, сюди не їздять туристичні автобуси, але є інше і справжнє. Voltaggio – це абсолютно типове середньовічне італійське містечко з вузькими вуличками, старим мостом через річку, фасадами, які ще пам'ятають Генуезьку республіку, і храмами, що зберігають фрески вже декілька століть. Над містом мовчазний монастир капуцинів із дивовижною колекцією живопису, про яку мало хто знає.